Привіт! Я вже тиждень проходжу навчання в Speaking Club на літньому інтенсиві і готова ділитись враженнями. Перше, що мені прям дуже подобається, це шалений темп навчання. Якщо чесно, ви тільки подумайте, 4 години занять, потім ти ще виконуєш домашку від 1,5 години до 3, ти майже повністю оточений англійською, і твій мозок потихеньку перелаштовується на те, щоб думати англійською. Ну, прям кайф. А друге, я почала говорити англійською кожен день. Як би це, можливо, дивно не звучало, але я лінива людина, і мені трішечки потрібен підштовх. І тому я вже кожен день говорю. І це класно. І третє, наші тічери, ну, вони бусинки. А все, що не запитай, вони тобі допоможуть, будуть намагатися пояснити все наскільки просто, щоб ти зрозумів і до тебе дійшло. Єдине, що мені важкувато, це виконання домашки вчасно. Коли ти поєднуєш все з роботою, то знаходиться час на виконання ДЗ тільки вночі. Але мені здається, я вмотивована йти далі, тому що я цього хочу, мені комфортно бути в такому середовищі, як в Speaking Club, і я хочу більше і хочу дати собі можливість стати краще. Тому я продовжую.